Добре, я назвав це проповідь від раю до пекла. Зараз ви зрозумієте, чому, я думаю. Дуже відома є історія про багача і Лазаря. Хто її ще не чув? Дякую за щирість. Це круто. Класно, коли є люди, які ще не знають цих історій. Бо іноді, коли ти вже все чув, здається, що ти чув проповідь на кожну тему, і такий думаєш, ну здивуйте мене вже якось хоч. Ось. Добре. Історія записана в Євангелії від Луки. Ми її прочитаємо разом, тоді подумаємо. Так, sorry. Зараз, секунду, мене трошки прогрузиться. Добре, Ісус розказав таку історію. Хтось каже, багато хто схиляється, що це була притча, хтось вважає це за історію через те, що там ім'я вжите. Ісус зазвичай в притчах імена не вживав. Як би не було, але Він хотів передати нам певні істини. Написано так, що один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон. Це такі дороге вбрання на той час, максимально дороге. Це дуже тонкий такий льон, наскільки я розумію. Його могли собі дозволити тільки багаті люди. Він в нього зодягався і щоденно розкішно бенкетував. Хто з вас може собі зробити свято кожен день? Є тут такі? Мівіна не рахується. Так, що треба якось жити, на роботу сходити. Але цей чоловік, він мав таку змогу, щоб кожного дня розкішно бенкетувати. Круто. Я кажу, я не знаю, чи ми можемо собі дозволити кожного тижня зробити таке хороше свято. Ось, але цей чоловік мав більш інші можливості.
І тут на противагу йому був вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, і з трупами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали, пси ж приходили і раною зализували йому. Та ось сталося, що вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Вмер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не зможуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, що й вони не перейшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні, бо отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих, до них то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Така історія. Які тут нюанси ми можемо виділити? Перше, тут де протиставлення дуже багатої людини і дуже бідної, яка годувалася буквально відходами. Такий момент, що чи є саме багатство по собі гріхом? Цей чоловік не був в пеклі через те, що він був багатий, а Лазар не був в раю через те, що він був бідний. Це важливий нюанс. Можливо, хтось думає, що Бог, він добрий до всіх бідних, і всі бідні будуть автоматично тішитися, бо вони тут страждали. Ні, воно так не працює. Тут він говорить кілька моментів. Зараз, перепрошую. Цей чоловік був вкритий ранами, і він постійно страждав, а багатий чоловік, він постійно бенкетував. Ну, дуже великий був між ними розрив. І на цьому світі люди живуть в різних умовах. Хтось живе дуже круто, хтось живе гірше. Ми з вами, слава Богу, Живемо нормально. Я не знаю, чи в когось у вас було таке, що вам не вистачало на те, щоб поїсти, у вас взагалі їжі не було і так далі. Можливо, десь в когось якісь моменти в гуртожитку були. Я вам співчуваю, якщо таке сталося. Ось, але загалом у нас такі умови в країні Бог нам дарував, що ми можемо мати їсти і навіть більше. Ми можемо там собі купляти, хтось купляє брендовий одяг, хтось там в Адідасі ходить, хтось в ДТЕКу, хтось ще в чомусь. І це класно. Яке було життя після смерті в цих людей? Різне. Чи вірите ви, що є щось після смерті? Ну, я думаю, що так, якщо ви тут сидите, напевно, що щось вас таке турбує, що є щось більше, ніж наше життя це. І Лазар попадає в лоно Авраамове, що типу є таким прообразом раю. Багач страждає в пеклі, має вічні наслідки за вибори в своєму житті. Багатий чоловік, я думаю, що його найбільша була проблема, що він надіявся на багатство, а по-друге, він не мав жодного співчуття до людини, яка щодня валялася в нього біля брами. Він бачив його, і він йому навіть шкодував щось віддати, якісь, можливо, неважливі речі зі свого столу. Я думаю, що це було таким дуже ключовим моментом для них. І плюс тут де порівняння, що навіть собаки приходили, йому зализували рани, навіть собаки його якби не з'їли, <laughs> а вони його якби лікували, а цей чоловік, він не мав до нього співчуття. Подумайте, можливо, у вас десь біля дому так само якась людина постійно страждає, а ми її не помічаємо. Якщо є така людина, можливо, варто погодувати її. Ви можете зіслатися, ну, це вибір її, це таке життя. Так, є люди, в яких є такий вибір, а є люди, які пережили реально складні обставини в житті, і через то в них так сталося. Отже, яка була в Лазаря винагорода? До речі, слово «Лазар», що воно означає? Лазар означає «Бог допоможе» або «Бог допоміг». Я думаю, що це ім'я було не просто так цього чоловіка. Я собі думаю, що Ісус хотів підкреслити, що цей чоловік, він надіявся на Бога, незважаючи на те, що його життя складалося, скажімо так, не найкращим чином.
І Бог йому за це віддячив. Якщо ми побачимо сьогодні, що є якась людина, яка живе дуже добре, дуже багато, іноді нам приходить заздрість. Ми такі, ні, ну як він так живе, так класно, все йому ведеться, всюди в нього двері відкриті. Живе, можливо, набагато краще за нас. Але ви не знаєте, яка участь цю людину може чекати в майбутньому. Можливо, вона буде наслідки свого життя нести всю вічність. І мріяти, щоб хоча б якийсь бідняк прийшов і вмочив йому пальця в рота. Ще одне, про що ця притча говорить, це, що після смерті в нас вже не буде вибору. Зараз у нас є вибір дороги, якісь рішення ми можемо приймати, куди ми хочемо йти, куди не хочемо. Наслідки цього вибору вічності вже не змінити. Хтось каже, що там в нього є другий, п'ятий, десятий шанс буде чистилище, ще щось. Я в Біблії не знаходжу цьому підтвердження. Тому обирати потрібно сьогодні. І наші рішення, вони мають незворотні наслідки на спасіння. Ще одне, це багач думав, що якщо Лазар прийде до його рідні, і він їм скаже, дивіться, є царство Боже, там не попадіть в пекло, то вони його послухають. Але що Господь сказав? Він казав, що якщо вони не слухають те, що записано в цій книзі, якщо вони не довіряють і не довіряють людям, яких Бог посилає в життя наше, то значить вони і мертвому, і воскреслому не повірять. І я думаю, що тут була відсилка до фарисеїв, які постійно чекали, вимагали в Ісуса чуда, якогось такого великого, щоб вони от могли точно повірити, от щоб точно не сумнівалися. І він їм за це докоряє, що якщо ви не слухаєтеся цього слова, то ви не послухаєтесь іншого. І більше того, інший Лазар, хто чув історію, був чоловік Лазар, і от друг близький Ісуса, який помер. Ісус прийшов, його воскресив. Дуже багато було свідків, там все село було свідками. І знаєте, що фарисеї зробили після цього? Вони сказали, давайте ми його вб'ємо, щоб ніхто не знав, що сталося йому. Тобто вони бачили воскресіння, бачили воскреслого з мертвих, але їх це ніяк не зворушило. І людина, яка відкидає Бога, вона ніколи в своєму житті не побачить цього чуда. Навіть якщо вона його побачить, вона його не прийме. Тому Ісус сказав, що щасливі ті, хто не бачили і повірили.
Ми ніколи не повинні надіятися на багатство чи ще на якісь речі. І я хочу, щоб ми трішки розглянули ще про пекло і про рай окремо. Що я знайшов про пекло? Взагалі, що таке пекло? Хто знає? Хто може якось сказати це нормальними словами? Місце, де немає Бога. Чудово. Місце вічних мук. А, вибачте, я заскоро вивів. Добре, це особливе місце. Ми його звикли сприймати як місце, де все горить, щось таке відбувається, якийсь вулкан, коротше, щось в тому напрямку. Але не факт, що воно саме так виглядає. Тобто, я думаю, що багато мук, які описуються, це мають переносне значення, ніж суто вогонь. Можу помилятися, можливо, там і вогонь є, але я думаю, не тільки. Отже, в пеклі є вічні страждання. В об'явленні написано, що диявол, який зводив людей, він був кинутий в озеро Огняне, і сірки, де і звір, і лжепророк, і мучаться вони день і ніч на вічні віки. Це підкреслює вічну природу покарання в пеклі. Не дай Бог комусь туди потрапити. Далі, там вогонь і озеро вогняне. Це те, що якраз говорили. Ісус говорить, що вогонь вічний, він приготовлений для диявола і його ангелів. І вогонь символізує не тільки фізичні муки, але й душевні, моральні. Далі, те, що говорила Яна. Це місце, де відділено від Бога. Якщо Бог забирається від людини, це для неї вже починається пекло. Одне з найгірших речей, які Бог може комусь сказати, що йди собі роби, що хочеш. Були люди, є описані в Біблії, люди, які хотіли робити свою волю, Бог їх застерігав, вони не слухали, він казав, добре. І це найгірше, що для людини може статися. Бо, повірте, без Бога ми не можемо навіть дихати. І наша доля без Бога, вона буде приреченою. Тому, якщо Бог забирається, наприклад, з наших стосунків, стосунків з людьми, стосунків в сім'ї, то це місце стає страшним. Якщо Бог буде забраний з церкви, церква перестане бути церквою, вона стане пеклом. І так далі. Далі, там є темрява і відчай. Ще говориться, що там є плач і скрегіт зубів. Ви колись чули, як людина скрегоче зубами від болю? Або від страху? Я не багато чув, як люди так страждають, але я бачив, як собака мучилась і як вона скреготала зубами. Це потрібні дуже сильні муки, щоб до такого довести.
Написано так, що там буде плач і скрегіт зубів, і коли побачите Авраама, Ісака і Якова, і всіх пророків в Царстві Божому, а себе вигнаних геть, і царство, плач і скрегіт зубів символізують безнадійний стан та вічні муки. Моральна і духовна темрява. Темрява – це також підкреслює повний занепад і відсутність Божого світла. Пам'ятаєте, хто був в таборі, ми говорили про те, що Бог є світлом для життя. І що коли ми іноді можемо заблукати в цій печері, що нам потрібен вихід і потрібно це світло, щоб вийти. І коли якраз немає світла, ми тоді в пастці. Вічний осуд і безвихідь. Місце приготоване для диявола і його ангелів, безвихідь і розпач. Є багато цитат про ці теми, але ми їх опустимо. Це страшне місце. Насправді в Біблії не так багато, оце всі Біблії, все, що я знайшов про пекло. Насправді не так часто говориться про це. Бог більше зазвичай говорить про своє царство. І насправді Ісус, коли прийшов, то Він сказав, я прийшов проповідувати Царство Небесне. І Він хотів, щоб люди війшли в це царство, і щоб вони ще, будучи на землі, почали жити по законах цього царства. Далі, на противагу, що є в Божому царстві? Там є Божий престол і присутність Бога. В об'явленні написано, оце оселя Божа з людьми, Він з ними житиме, вони будуть його народом, а сам Бог буде з ними. Це свідчить про безпосередню присутність Бога в Царстві Небесному. Відсутність болю і смерті. Бог витре кожну сльозу з очей їхніх, не буде більше ні смерті, ні смутку, ні крику, ні болю більше не буде, бо перше минулося. Це підкреслює те, що в Царстві Божому зупиняться всі страждання, наші фізичні і душевні, духовні. Я якось, здається, вже розповідав, що людина, коли тільки скине своє тіло гріховне, у нас дуже багато є переживань, страхів, відповідальностей, болей, образ, дуже багато речей, які нас тиснуть і з'їдають нас зсередини. Це внутрішня дія гріха, яка нас вбиває. Коли ми тільки позбудемося тіла, це вже буде багато разів легше. А коли ще потрапити в Боже Царство, там буде життя вічне, ніхто не буде помирати. Я вірю, що час Бог створив для людей, тобто Він є поза часом. Ми це не можемо сягнути, тому що ми привикли мислити рамками часу. Але написано, що в Бога немає ні початку, ні кінця. Ми Я в таборі говорив, що ми хапаємося за малесенький кусочок дроту, малесенький кусочок, а все, що пішло далі, ми ставимо під сумнів часто. Повірте, то, що ми тут проживемо хай 100 років, воно ніщо понад 100 тисяч мільярдів. Краще їх провести з Богом, ніж без. Ісус сказав, що в домі мого Отця є багато осель, і Він йде приготувати їх для тих, хто вірить в Нього. В притчі про таланти Ісус каже: «Війдіть в радість Господаря свого». Він каже до тих людей, які були йому вірні. Там буде вічна нагорода для праведних. Радійте і веселіться, велика нагорода ваша на небесах. І хтось думає, що в Царстві Божому нема що робити. Що там буде скучно, ми там, не знаю, співати будемо чи що. Повірте, там буде набагато цікавіше, ніж є тут. Набагато краще. Уявляєте, що у вас там може бути своя оселя, свій будинок. Можливо, хтось тут на землі не має свого будинку власного і мусив ділити непонятно з ким, там, десь жити по орендах. Але там, якщо ви туди потрапите, у вас там може бути свій будинок, свої якісь нагороди, про які будуть знати всі інші люди. І там буде вічна радість, гріх забереться, і написано, що ніщо нечисте туди не війде. Тобто всі, хто був нечистий, все, що було грішне, воно буде в пеклі, а там лишиться тільки доброта, мир, любов, прощення. Ці речі, які нам потрібні кожного дня. Ця земля, вона буде спалена, і написано, що Бог створить нове небо і нову землю, і нове місто, в якому ми будемо жити з ним. І там буде величезна спільнота святих. Написано, що там будуть десятки тисяч, раз по 10 тисяч. І ці всі святі, коли вийдуть в білих одежах, це буде величезне, величезне свято. І Бог, Він буде там світити замість світла. Його добрість буде наповнювати кожного з нас. Хто туди потрапить? Питання тільки, як туди потрапити? Максик, як думаєш, як туди потрапити? На літаку, може, з Ілоном Маском полетіти, я не знаю. Прошу? Я серйозно питаю. Боїшся публіки? Окей. Хто не боїться публіки?
Так, прийняти Ісуса, повірити в Його жертву, то, що Він зробив це для нас. По суті, це головна умова, і за нею слідує все решта. Якщо ви ще цього не зробили, то я вам раджу не чекати. Завтра може не настати. Ми не знаємо, що буде з нами, під яку машину хто може потрапити, яка ракета може куди прилетіти і так далі. Я вас не лякаю, просто кажу, що життя, воно буває коротким. У мене є багато друзів, які зі мною росли, і дехто з них до 18 років навіть не дожили. По глупих причинах померли, дуже по глупих дехто. І це страшно. Це страшно, коли молоді люди, яких ніби все життя попереду, ніби вся надія на них, а коли життя закінчується. І ще гірше, ще страшніше, коли в цих молодих людей не було цієї надії вічної. Коли вони жили своє життя для себе, і коли їхнє я було їхнім Богом. Все нормально, не переживай. Тому, якщо ви не прийняли ще Христа, то ви можете це зробити чи зараз, ми можемо помолитися разом, чи після зібрання можете до когось підійти. Тут є багато духовних людей, які з радістю з вами поспілкуються. Якщо ви це зробили, то, казав апостол, я вже забув який, виконуйте своє спасіння. Амінь. Помолимося.